Доброго ранку, шановні брати та сестри. Сьогодні ми розпочинаємо наш день зі Слова Божого, яке записано в другій книзі Царів, 7 розділ, 15 та 16 вірші. «Але свого милосердя не відійму від нього, як я відняв його від Саула, якого я відкинув перед тобою. А твій рід і твоє царство буде непорушним переді мною навіки. Твій престол стоятиме вічно». Давид розповів пророку Нафану про своє бажання побудувати дім Господу, оскільки ковчег Божий знаходився під шатром. Бог не дозволив Давиду побудувати храм, але за те, що він виявив таке бажання, виголосив на його життя благословіння, в якому звучали такі слова: «Але свого милосердя не відійму від нього, як відняв його від Саула, якого я відкинув перед тобою». Давид розумів, наскільки важлива милість Божа над його життям, тому часто проголошував: «Ти дав мені щит свого спасіння, і твоя милість підбадьорює мене». Давид знав, як жити, щоб не втратити цю милість, тому говорив: «З праведним ти поступаєш справедливо, з чоловіком чесним ти дієш по-чесному». Ця історія нагадує нам про важливість вдячності за милість Божу в нашому житті. Як Давид, ми повинні завжди пам'ятати про Божу ласку, щоб жити відповідно до Його волі і славити Його своїм життям. Нехай Господь допоможе нам бути відданими Йому та завжди цінувати Його милосердя в нашому житті. Бажаю вам багато Господніх благословень.